Вітаю вас, шановні друзі, мої глядачі. Я хочу сьогодні підняти коротко тему, про яку ми будемо говорити неодмінно в майбутньому широко, з різними аспектами. А ця тема, вона стосується корінних народів, які проживають на території Російської Федерації. Це різні народності, про які ми будемо говорити детально, зокрема, щодо яких застосовувалися імперії, ще й Російської імперії, і геноцид, якщо ми говоримо про черкесів, які сьогодні проживають в переважній більшості в Туреччині, про інші народи, які карели, ви знаєте, що ми робили передачі і про Фінляндію, і згадували окремо, про татар, які проживають на території Республіки Татарстан з центром Казань і багато інших. Так от, я хочу нагадати дуже цікаву річ, що в 1917 році на території України скликалася і відбувався Рада народів Росії, які проживали на території Російської імперії. Саме Україна тоді була фактично ініціатором цього. Чому це відбувалося? Тому що не може йти мова про звільнення від будь-якої імперії, якщо немає і не гарантована свобода для народів, які входять частково або повноцінно в цю імперію. І коли ми говоримо, наприклад, про ці фактично народи корінні, які проживають на території сьогоднішньої Російської Федерації, і коли нам не говорять в більшій мірі, але тим, хто цікавиться, можна побачити, вони дуже часто говорять, що в них виникають непорозуміння, тертя з центром, з Москвою, наприклад, вони незадоволені в силу різних причин. Дуже важливо розуміти, вивчати цю тематику і бачити безпосередньо, що відбувається на місці там в Російській Федерації. Це, мені здається, те, чого подекуди нам бракує. І це нам перешкоджає в стримуванні нашого противника, в боротьбі з ворогом, тому що ми не в повній мірі рефлексуємо на те, що відбувається, яким чином ми можемо бути корисні. Але, от, наприклад, якщо ми сьогодні будемо говорити про підтримку тих народів, які готові боротися за свою свободу, які готові звільнитися з імперських пут, які хочуть більше свободи, які незадоволені російськими військовими авантюрами і політикою Москви, я думаю, це було б корисно. Відтак, дуже важливо є пам'ятати, що в нас в 1917 році такий з'їзд відбувся, і, можливо, ми в майбутньому зможемо говорити про те, що ми зможемо організувати подібне в Києві, коли ми зберемо представників корінних народів, які незадоволені політикою Кремля, громадських інших рухів, які так само в опозиції і незадоволені тим, що відбувається. І будемо обговорювати фактично тим, яким чином протидіяти спільно російській агресивній імперській політиці, яким чином зупинити ось цю імперію, яка продовжує, незважаючи на те, що вона ослабла дуже серйозно, але продовжує наступати, продовжує рефлексувати, як той монстр, Тобто про це насправді потрібно задумуватися. Нам треба вивчати те, що відбувається там, нам треба вивчати історію цих народів, нам треба шукати точки взаємодії, тому що я переконаний, що у нас одна спільна амбітна політична мета – нарешті зупинити Росію як імперську державу. Ось це надзвичайно дуже важливо. Тому що до цієї тематики в майбутньому ми, звичайно, будемо детальніше обговорювати і про окремі народи. А зараз просто хочеться підсумувати на тому, що вкрай важливо розуміти, що імперія починається завжди з поневолення, а закінчитися імперія може і має зі звільнення тих народів, які вона поневолила. Про це нам каже історія. І про це, я думаю, ми поговоримо в майбутньому, бо так воно і має бути. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.